І дуже хочу вам розказати, що трапилося і чому на мене спеціально вилили гарячий чай. Мабуть, це ж і є Tanya's reality. А тут дуже погане освітлення, тому буду знімати короткими відео в сторіс з підсвіткою і потім змонтую один довгий ролик. Насправді все не так смішно, як я про це зараз розповідаю. І ситуація могла бути навіть дуже плачевною. Не знаю, куди тут дивитися, якісь очі, наче я кудись туди дивлюсь, ну нічого, наче так в мене хтось бере інтерв'ю. Все відбувалося на ось цьому сидінні. Наші місця тут. Але в автобусі можна сідати де вільно. Ми сиділи з панорамним видом, всю дорогу дивились на красиві краєвиди. І десь в Стрию зайшла дівчина, яка сіла на це сидіння. Ми подумали, що це її місце. Їхали собі позаду з Тадеєм ось тут, дивилися мої відео в галереї. Тадей любить, там, як я була на показі в Яніса, червона доріжка, мама, а це що, а це що? Весняна колекція.
4/7 поруч з вами і може доповнити будь-яке ваше свято. Ну і також нашим партнером це бренд взуття та сумок
Дякую, мені так приємно, Танюша. Боже, яка black tie, яка яскрава.
Тадей любить ці пригоди зі мною проживати. І ми так щось цікаво, весело обговорюємо. І тут ця дівчина розвертається і каже: «Йоп вашу мать, а ви можете тихо бути?» Ну, ми не голосно говорили. І я вже тоді зрозуміла, що у цієї дівчини щось тут усередині відбувається, якась її історія. Через хвилин 10 була зупинка. Ми з дітьми вийшли, порозминалися, позаймалися зарядкою. Ну і тут автобус починає вже збирати всіх людей. І продовжуємо з Тадеєм. І Тадей каже: «Мам, а де ця тьотя, яка нам так сказала?» Ну, я кажу: не знаю, мабуть, десь з подругами там позаду. Їдемо собі далі, такі краєвиди, такі красиві Карпати, ми десь в Межибродах. Читаємо вивіски, ці всі населені пункти. Тадей просить знімати річки, які краєвиди, гори, ці кольори зелені, перша ця зелень, така вона світла і грає, як 50 відтінків зеленого.
І чесно вам, ми десь хвилин 15 їхали, поки ми це розглядали, ці краєвиди. І цієї дівчини так і не було. Десь через 15 хвилин автобус зупиняється, і вона заходить і починає на мене кричати: "Ах ти сука! Тобі життя верне! Ти що, не могла сказати, що мене нема? Ти хочеш кипяточком по лиці отримати?" Я кажу: "Заспокойся, ти що, з дуба рухнула, ти звідки взялась? Ти що, не бачила, що мене нема, тебе життя не навчило, то я тебе навчу." А я кажу: у мене двоє дітей, мені є за ким приглядати, мені ще за тобою поприглядати. Я кажу, ти доросла дівчинка вроді би. І вона в цей момент отут стоїть, отуди на мене виливає. Чекайте, бо Роман мій щось. Я розумію, що вона зайшла в автобус, доганяла хвилин 15 після зупинки. І на тих емоціях нічого кращого не придумала, як в тому, що вона запізнилася, винна я. І те, що вона мені погрожувала облити мене кип'яточком, я не сприймала всерйоз. Я така: сідай вже їдь, ти звідки звалилась, і сюди ми їдемо. І тут в цей момент вона на мене виливає цей гарячий чай. А на щастя, він за тих 15 хвилин, що ми від'їхали, він був вже не такий гарячий. Я просто відчула отут дуже тепло, було дуже, дуже тепло. Я сфокусувалася не на дії, її неадекватній дії. Я сфокусувалася на теплі в цій чакрі. Я не знаю, як так, можливо, це моя депривація, такі реакції заповільнені, і я така вся медитативна, не тригернулась на це. Але в цей момент дуже злякалися діти. Тадей почав кричати до чоловіків, які позаду чоловік сидів і попереду: "Зробіть щось, викличте поліцію." І Роман теж так перелякався: "Врятуйте нашу маму." І я в цей момент встаю і заряджаю її отак. Заряджаю. Вона злякалася, вмикає телефон і каже: "Ну все, тепер я буду це знімати. Нічого, що я сижу в кип'ятку, при тому, що отак роблю, і на мені ще куча всякої малини. Тому її називають це, що життя малина. Я в малині, мені тут так тепло, весь тут бюст все впитав цей гарячий чай. А я була ще з цією подушкою на шиї. Оця подушка прийняла на себе якраз весь основний удар. Плюс у мене ось тут сумка, у сумці документи, паспорти. Якби ця сумка була не шкіряна, швидше за все, ці паспорти б намокли.
Були б червоними від цього малинового чаю. І моя подорож в Єгипет, швидше за все, не здійснилась би, не реалізувалась би. А я розумію, ця історія не моя, вона мене не стосується. Цій жінки скільки накипіло тут, і їй хочеться на когось це викинути, прожити це, виплеснути ці емоції. Вона збирає всі ці свої речі з цього сидіння. Ну, якраз класно, тому що я тут буду спати. Можливо, я так наміром заклала, що я буду тут <laughs> їхати сьогодні. Яка в цьому всьому для мене вигода, який урок, як ця ситуація може зробити мене кращою, для чого я собі створила цю ситуацію. Це так було ефектно, краще будь-якого реаліті. Окей, знак знімати, запускати YouTube може бути. Може, це було надто ефектно, <laughs> то вже ніякий фільм так не зіграє. Цей момент живий, такого, як начебто і гарячому, і ну, я люблю гарячі, я приймаю гарячі ванни, не страшно. Тадей каже, мам, ти ж любиш гарячі ванни, ну Тадей перелякався з Романом. Момент цей такий же. Я потім проговорювала з дітьми, що ніколи не бійтеся за маму, мама справляється, тим паче ви завжди поряд зі мною, ви можете підключатися, ви можете мене захищати, ви можете все робити, що ви хочете в моменті, заради того, щоб я була ціла. І я проговорюю з Тадеєм, тому що він біля мене, з Романом завтра це все проговорюю, коли приїдемо, що в цій ситуації я могла зробити різне. Я могла викликати поліцію, я могла наробити тут руху, шуму, гаму, весь автобус не приїхав би вчасно на кордон. Я вся така волосся в малині, як залакована. А я поясню Тадеєві, що я витратила на це багато ресурсу, я не хочу в це вкладатися зараз. Тому я вибрала усвідомити, що для мене всі ситуації, так, чому я собі це притягла, для чого. Я розумію цю жінку, їй багато болю, мені абсолютно на неї немає зла. Єдине, що я для дітей відразу проговорила, що я могла змінити лише своє ставлення до цієї ситуації. Лише ставлення. А моє ставлення таке, що це знак, натяк на те, що життя малина. Життя малина. Я співчуваю тій жінці, в якої в серці скільки болю, скільки ненависті, стільки его, що вона своє запізнення на автобус вирішила повісити на мене. Не на цього чоловіка, який поряд, не на того, який позаду, на мене. Вона сказала, що всьому винна я. Тому що я не сказала водієві, що її немає. Ви розумієте, настільки люди егоїстичні, настільки люди не можуть заглянути вглиб себе і усвідомити, що весь той треш, який творять собі в житті, творять із свого внутрішнього стану.
Можливо, депривація мені допомогла. 38 годин без сну, от я зараз виглядаю така без сну. Можливо, це мені допомогло сприйняти ситуацію дуже рівно і спокійно, і потім ще для дітей прояснити, що все добре. І я дивилася на них і казала: все добре, все добре, не хвилюйтесь, все добре. Кажу Тадею, не хвилюйся, це ж всього лише чай. Все це висохне. Кажу, я вся в малині, нічого. Тадея теж біла футболка в цих потоках, бризках. Все добре, всі живі, здорові. Я навіть думала, що це опіки, це не опіки, це просто сліди від малинового чаю. Я вся тут в малині, життя малина, я сприйняла для себе це так. Плюс я ще сприймаю, як чому мене так не пускає в Єгипет, чи це перевірки, чи це на розкриття серця, на намір, на розкриття серця, що я відчуватиму до цієї жінки, чи зможу я до неї відчувати безумовну любов, і коли вона чинить ось так зі мною, чи зможу я відчувати безумовну любов. Так, я агресивно проявилась, тому що в цій ситуації їй треба було так зробити. Їй треба було, щоб вона просто звідси вийшла, з цього поля, і їхала десь собі там спокійно. Мені цікаво, як би в цій ситуації поступили ви. Що б ви робили, яка би була ваша реакція? Я знаю, що ви не були, але поки ви мене слухали, вже піднімалися якісь реакції, що я треба було її там завалити, чи викликати поліцію, чи там піти до водіїв, зупинити цей автобус. Але я настільки, ну от просто нічого. Я розумію, що чи я настільки вже прозора, настільки мене важко вже ранити, настільки я відчуваю біль, глибоченний біль і співчуваю тій жінці, яка десь там позаду творить і далі з того стану свою реальність. Можливо, моя реакція її трошки ввела в якийсь інший стан, тому що з її точки зору моя реакція була неадекватна на той її гарячий той чай. Моя реакція була дуже спокійна. Так що сушимо речі, вигрібаю малину з волосся, з бюсту, з сідниць і чекаю на ваші коментарі. Через деякий час ми з цією дівчиною зустрілися в аеропорту. Я подумала, можливо, ми навіть летітимемо одним літаком. <laughs> Просто подивіться на неї і надішліть їй своє світло і любов. Вона потребує. Любов рятує світ.